Вітаю! На календарі п'ятниця, двадцять шосте квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І завершуємо робочий тиждень ми такими темами. Троє загиблих, четверо поранених. Ворог завдав ракетного удару по Удачному.
Учора десь приблизно у тринадцятій годині була обстріляна станція, залізнична станція «Удачна», от в районі залізничного переїзду.
Біль, розпач, сподівання. Триває евакуація мешканців Красногорівки.
Красногоровка своя, своє рідне. Ну, вже не, вже нема нервів, вже все.
тридцять восьмі роковини ядерної катастрофи. У Мирнограді вшанували День пам'яті жертв Чорнобильської трагедії.
Ми знаємо, яке це було горе, скільки було загиблих. Це відгукується і досі, тому що ті, які зараз залишилися ще живими, у них зовсім немає здоров'я.
В Україні триває Всесвітній тиждень імунізації.
В першому кварталі було зареєстровано в країні більше тисячі випадків кашлюку. Це в двадцять з половиною разів більше, ніж за такий же період попереднього року.
дев'ятсот сімдесят працівників поранені, чотириста шістдесят загинули на робочих місцях з початку війни. двадцять восьмого квітня відзначається Всесвітній день безпеки на роботі.
З початком повномасштабної війни Росії проти України внаслідок ракетних атак, дій мін та іншого озброєння на робочих місцях отримали поранення понад дев'ятсот сімдесят працівників.
З нагоди Дня пам'яті Чорнобильської катастрофи мандрівник з Донеччини розповів про подорож до Прип'яті.
З'їздили, подивилися на це все. Е, звісно, враження, ну, таке десь гнітюще.
Вербна неділя дві тисячі двадцять чотири. Дата традиції та заборони.
Це є день, коли починається найсуворіший пост, піст для, до Великодня.
Вчора, двадцять п'ятого квітня, ворог спрямував ракети на селище Удачне. Внаслідок цього троє мешканців загинули, четверо отримали поранення.
Селище Удачне знаходиться відносно далеко від лінії фронту, але попри це періодично потерпає від ворожих обстрілів. двадцять п'ятого квітня після обід окупанти завдали чергового удару по населеному пункту.
Учора десь приблизно у тринадцятій годині була обстріляна станція, залізнична станція «Удачна», от в районі залізничного переїзду. Ну, на жаль, є загиблі, поранені, загинуло троє залізничників.
І знаєте, як люди були командировані з Бахмуту, переїхали з Бахмуту, і тут таке нещастя трапилося.
Укрзалізниця підтвердила інформацію про загибель своїх працівників. Це Богдан Ковальов та Михайло Бандрівський, яким було по двадцять шість років, та Сергій Кузнецов, тридцять сім років. Всі вони працювали електромеханіками. Ще четверо працівників отримали осколкові поранення та контузії. Їх було госпіталізовано до медичного закладу. Ракетний обстріл наробив лиха і в самому селищі. Пошкоджень зазнали як приватні будинки, так і об'єкти інфраструктури.
Зараз комісія працює, ми вже опрацювали близько тридцяти будинків, пошкод-, ну, різного ступеня пошкодження. Є пошкоджені дуже сильно, і дахи, вікна, двері, є трошки легше ділалися. Значить, адмінбудівля постраждала, постраждало кафе, школа, клуб. Ну, от такі наслідки обстрілу.
Це вісімдесятишестирічна Катерина Іванівна. У момент обстрілу жінка знаходилася вдома. Її донька каже, у будинку, де живуть з матір'ю, не лишилося жодного вцілілого вікна.
Та гучно було як. Вибух завжди гучно. Ну, дома була, ходила. Вибух раз і все. Все повилітало, вікна, дах, самі бачите.
Будинок Анатолія Сергійовича також зазнав пошкоджень, та, на щастя, його в момент прильоту вдома не було.
Мы даже сами, ну шок.
Ми навіть самі, ну шок. Що там, ну що можу сказати?
Что там, ну что можно.
Тим паче я їхав з міста якраз.
Тем более я ехал с города как раз. Тут на, на углу мне бабахнуло.
Ось тут на куті мені бабахнуло.
Ну, сюда уже поворачивать, к этому переезд.
Ну сюди вже повертати до переїзду і бабах. Так я об'їхав навкруги.
Бабах, так я объехал вокруг. Да ну вот, одна крыша, другая крыша, окна все.
Та ну ось один дах, інший дах, вікна всі. Це так, позачиняли, повиривало їх, ледве як.
Да так, позакрывали, одни повырывало, ну, чуть кое-как.
А там взагалі не закриваються два цих.
Там вообще не закрываются два этих, два пластиковых не закрываются.
Два пластикові не зачиняються.
За інформацією поліції Донеччини, окупанти вдарили по селищу ракетою «Іскандер-М». Через пошкодження контактної мережі станом на дванадцяту годину дня було обмежено рух залізничного транспорту через станцію «Удачна». Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачного. Спеціально для телебачення Капрі.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Росіяни за добу вбили п'ятьох мешканців Донеччини, ще восьмеро зазнали поранень. Поліція зафіксувала тисячу вісімсот ворожих обстрілів. Армія Р Ф бомбила житлові квартали з авіації, ракетних комплексів та артилерії. Під вогнем перебували дев'ять населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Красногорівка, селища Гостре, Курахівка, Очеретине, Удачне, села Карлівка, Острівське.
Пошкоджено десять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, критичну інфраструктуру. Удачне Росія атакувала ракетою із О Т Р К «Іскандер-М», вбила трьох цивільних осіб, четверо мирних жителів були поранені, пошкоджено контактну мережу. Внаслідок артилерійського обстрілу загинула людина в Очеретиному, ще одна в Курахівці. Пошкоджені приватні оселі. У Красногорівці травмовано трьох мешканців, два приватних будинки зазнали руйнувань. Є поранений у Гірнику, пошкоджено три домівки. Авіаудар керованою авіабомбою КАБ двісті п'ятдесят окупанти завдали по багатоквартирному будинку в Костянтинівці. Бомба не розірвалась, її буде знешкоджено. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Минулої доби росіяни завдали удару по багатоквартирному будинку у Костянтинівці. Ворожа армія використала керовану авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. На щастя, бомба не розірвалася, її буде знешкоджено у встановленому порядку. Біль, розпач, сподівання. Триває евакуація мешканців Красногорівки. Подробиці евакуації далі у сюжеті моїх колег.
Все добре, рідний, все добре, все добре, тихо.
Ось так під звуки вибухів поліцейські проводять евакуацію мирних мешканців до більш безпечного місця. На сьогоднішній день Красногорівка, яка розташована за двадцять кілометрів на захід від Донецька, перетворилася на суцільне пекло. Люди, які перебувають там і досі розповідають, назвати це життям неможливо, це просто існування та виживання. Більшість людей, боячись за своє життя, переховуються у різних місцях. А нещодавно до спеціального екіпажу поліцейських звернулася онука бабусі, яка залишилась у Красногорівці. Поліцейські евакуювали літню жінку та вісімдесятичотирирічного сусіда, які весь цей час жили у підвалі до більш безпечного місця.
Вся квартира, балкони, двері знесено. А я така больна, не знаю що, мені онука сказала.
Зараз.
Онука сказала вам?
О, рідний, зараз. Зараз ми...
Я не буду обузою.
Ні, не будете. Все добре. Вийдемо, батьку. Тихенько, тихенько.
Також екіпаж поліцейських евакуював інших мешканців, які бояться залишатися у своєму рідному місті. Покидаючи рідне місто, люди кажуть, Красногорівка назавжди залишиться у їхніх серцях.
Здрастуйте.
Здравствуйте.
Їдете?
Чекаємо, їдемо, звісно.
Все, дочекалися, зараз винесемо.
Ось зараз зачиняю хату.
Ви самі?
Одна.
Одна так.
Так.
Все.
Якщо глянули, яка яма в огороді, П'ять на п'ять, напевно. Оце останній приліт сюди перед парканом прилетіло.
Красногоровка своя. Своє рідне. Ну, вже не, вже нема нервів, вже все.
Все, давайте. Що, страшно, да? Переживає бабуля, що з дрона кинуть. Ви вон сюди наперед сідайте, наперед. Я сяду, я розберусь, сідайте. Страшно, да, последнее время? Страшно? Давай, бать.
Люди кажуть, сиділи до останнього, але вже витримувати все це пекло навкруги просто немає сил.
А я дивлюсь, журчить, літає, літає. А потім я тільки хвіртку відкривати, і воно як вдарить. Колодязя у сусіда немає, я тільки встиг пригнутися, по мені щебені, цегла.
Все добре. Нічого, прорвемся.
Вивезли людей якраз відтіля. Якраз вчасно виїхали. Якраз прильоти туди.
Спеціальний екіпаж поліцейських, який працює на Мар'їнському напрямку, продовжує під вогнем евакуйовувати мешканців з населених пунктів, які штурмує окупант. Якщо вам потрібна допомога, аби виїхати, звертайтеся за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два. В Україну повернули тіла ста сорока загиблих українських військових, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати сто дванадцять тіл оборонців, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять полеглих воїнів на Луганському напрямку, п'ять тіл оборонців Сумського напрямку, двох полеглих воїнів Запорізького напрямку та одного із Херсонського напрямку. тридцять восьмі роковини ядерної катастрофи. У Мирнограді вшанували День пам'яті жертв Чорнобильської трагедії.
двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року відзначаються тридцять восьмі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології України та сусідніх країн. З нагоди цієї події у Мирнограді пройшло покладання квітів та вшанування ліквідаторів катастрофи.
Ми знаємо, яке це було горе, скільки було загиблих. Це відгукується і досі, тому що ті, які зараз залишилися ще живими, у них зовсім немає здоров'я. Ми вшановуємо пам'ять і дякуємо їх за те, що вони зупинили таке лихо.
У ліквідації наслідків катастрофи також приймали участь і мешканці Мирноградської громади.
Сьогодні вони отримають За їхнім списком. Це тяжкохворі і онкохворі з організації дев'ятнадцять чоловік, матеріальну допомогу і п'ятнадцять отримують продуктові набори.
Пан Володимир є заступником голови Мирноградської спілки чорнобильців. тридцять вісім років тому чоловік проходив строкову службу на посаді хіміка. Саме тому його і перенаправили на атомну електростанцію.
Ми у вісімдесят шостому році у червні другою партією.
Уже в восемьдесят шестом году, в июне второй партии двадцать шесть человек с нашего города мы уже поехали.
двадцять шість людей з нашого міста поїхали. А зараз живих залишилось людей п'ять. Точно було у тому році, а зараз не знаю навіть, більшість поїхали.
Точно было в том году, а сейчас многие же поезжали.
За словами пана Володимира, тоді рівень радіації неабияк вплинув і на нього, і на його побратимів.
Більшість хлопців приїхали і відразу зуби посипалися.
Многие ребята сразу приехали, сразу зубы посыпались у всех.
У всіх.
Ну, это стронций влияет, цезий, которые сильно повлиял на организм.
Це стронцій, цезій, які сильно повпливали на організм.
С самого начала было человек, наверное, четыреста.
Від початку у нас було людей чотириста-чотириста тридцять. Це разом з дітьми.
Ну, это вместе с детьми. А сейчас
А зараз я не знаю, відсотків тридцять залишилося всього в живих. А дітей я вже не рахував.
ну, а детей я уже не считал.
Днями Конституційний суд України зняв обмеження щодо розміру пенсії ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Я так зрозумів, що потрібно все одно подавати на суд індивідуально кожному.
Я так понял, что надо все равно подавать на суд индивидуально. Если решение Конституционного суда было, это не значит, что всем сразу снимут.
Якщо рішення Конституційного суду було, це не значить, що всім відразу знімуть.
Для нас, чернобыльцев, конечно, большая радость.
Для нас, чорнобильців, звісно, велика радість.
Многих уже чернобыльцев нет, конечно, которые не дождались, которые тоже бы могли с нами получать.
Більшості чорнобильців немає, звісно, які не дочекалися, які також могли б з нами отримувати. Вічна пам'ять нашим хлопцям.
Вечная память нашим ребятам.
За різними даними, через вибух на Чорнобильській АЕС близько п'ятисот людей померли від радіації та понад вісім мільйонів мешканців найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Тисячі ліквідаторів поклали своє життя, аби уберегти людство від ще більшої катастрофи. Вічна пам'ять всім загиблим.
У Мирнограді та Покровську тимчасово припинено централізовану подачу води. Про це повідомляють у військово-цивільних адміністраціях. Подачу води було зупинено двадцять п'ятого квітня у зв'язку з виходом з ладу обладнання альтернативного джерела водопостачання. Централізоване водопостачання буде відновлено після проведення ремонтних робіт. В Україні триває Всесвітній тиждень імунізації. До заходів долучилися медичні фахівці Донецької області. З двадцять четвертого по тридцяте квітня триває Всесвітній тиждень імунізації. До заходів, спрямованих на підвищення усвідомленості про важливість вакцинації як ефективного засобу захисту від інфекційних хвороб, долучилися медичні фахівці Донецької області. За словами Тамари Біломерії, епідситуація в Україні не дуже сприятлива.
Уже в поточному році ускладнилася епідемічна ситуація в країні з кору, з кашлюку. На, в першому кварталі було зареєстровано в країні Більше тисячі випадків кашлюку. Це в двадцять з половиною разів більше, ніж за такий же період попереднього року. Зареєстровано е, випадки кору, двадцять три випадки, на чотирнадцять випадків більше, е, ніж було в попередньому році. Це при тому, що в минулому році була проведена так звана кетчап-кампанія, коли підхоплювали щеплення від кору дітей, які їх не отримали вчасно.
У порівнянні з минулим роком випадки зараження небезпечними хворобами на території Донеччини трохи зменшилися. Імунізація – єдиний вихід убезпечити населення від інфекційних хвороб.
У нас в Донецькій області в поточному році зареєстровано лише один е, випадок захворювання на кашлюк у дорослої людини у місті Дружківці. У минулому році ми мали чотири випадки епідемічного паротиту в трьох громадах: в Слов'янській, Новогродівській та в Краматорській громаді. Там було два випадки. І один випадок кашлюку в Краматорській громаді. Дифтерія, правець, поліомієліт, кір не реєструвалися. Починаються щеплення з першого дня життя дитини. Першу, перше щеплення отримує дитина від гепатиту Б, потім третій, п'ятий день – це проти туберкульозу, а потім щеплення йдуть практично протягом всього життя, і до кінця життя людина кожні десять років свого життя має отримувати щеплення від дифтерії та правця. І особливе значення цих щеплень саме на сьогодні, бо травми частіше, частішують, а в разі травм треба імунізуватися саме проти правця.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку помирає півтора мільйона дітей, адже вони не були щеплені від небезпечних інфекцій.
Серед них частка померших від гемофільної інфекції складає тринадцять відсотків, кашлюку дванадцять відсотків, кору вісім відсотків, правця чотири відсотки, пневмококової інфекції тридцять один відсоток, ротавірусної інфекції тридцять відсотків. Останні дві інфекції, пневмококова та ротавірусна інфекція, вони не входять до національного обов'язкового календаря щеплень в Україні. Ці щеплення є рекомендовані, і тому батьки можуть за власні кошти купити ці вакцини та щепитися.
Частіше за все діти помирають через гемофільну інфекцію. Чим вона небезпечна, розповіла Галина Шишова.
Це гостра інфекційна хвороба, збудником якого є гемофільна паличка типу Б. Вона характеризується переважним ураженням органів дихання, центральної нервової системи, розвитком гнійних вогнищ у різних органах. Джерелом інфекції є тільки хвора людина, тобто тварини цієї хвороби не хворіють. Механізм передачі є повітряно-крапельним. Проте у малень-, у маленьких дітей шлях передачі може бути контактним, тому частіше хворіють цією хворобою саме маленькі діти, які відвідують дошкільні навчальні заклади.
Попри бойові дії на території Донеччини продовжуються заходи з вакцинації населення. Адже за статистикою одна інфікована людина може заразити дев'ять здорових. Тож щеплення захищає не тільки вас від небезпечних захворювань, а й оточуючих. З вісімнадцятого травня у військовозобов'язаних буде шістдесят діб, аби з'явитися до Т Ц К та оновити дані. При собі потрібно мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, медичні документи, посвідчення водія, інформація про освіту, документи про склад сім'ї, дітей чи догляд за особами з інвалідністю, документи, які підтверджують право на відстрочку. дев'ятсот сімдесят працівників поранені, чотириста шістдесят загинули на робочих місцях з початку війни. двадцять восьмого квітня відзначається Всесвітній день безпеки на роботі. Щороку двадцять восьмого квітня за ініціативою Міжнародної організації праці відзначається Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі, підтримуючи актуальну тему, пов'язану з безпекою та здоров'ям працівників на роботі.
Ну, значну частину нашого життя ми віддаємо роботі, тому дотримання безпеки на робочому місці завжди актуальна тема, яка стосується кожного. Під час роботи ми не маємо втрачати свою працездатність та шкодити здоров'ю. Але, на жаль, навіть в двадцять першому столітті нещасні випадки на виробництві та професійні захворювання призводять до вражаючої кількості загиблих і постраждалих. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, Міжнародною організацією праці в дві тисячі третьому році засновано Всесвітній день безпеки та здоров'я на роботі. Міжнародну організацію праці засновано ще на початку двадцятого століття і в цьому році їй виповнюється сто п'ять років. Основними цілями МОП є захист прав у світі праці, заохочення гідної праці, посилення соціального захисту та зміцнення діалогу з питань праці.
В умовах повномасштабної війни питання безпеки праці набувають особливої уваги, а ризики від зміни клімату суттєво збільшуються. Функціонування підприємств ускладнюється навіть на умовно безпечних територіях, що позначається і на безпеці працівників.
Безперервні ракетні атаки агресора призводять до негативного психоемоційного стану працівників, які постійно перебувають у стресі. З початком повномасштабної війни Росії проти України внаслідок ракетних атак, дій мін та іншого озброєння на робочих місцях отримали поранення понад дев'ятсот сімдесят працівників і загинули майже чотириста шістдесят.
В Україні також організовують відповідні заходи на багатьох виробничих підприємствах та установах. А оскільки охорона праці є питанням особливої важливості, відзначати свято прийнято не просто формально, потрібен відповідний план ефективних дій.
В цей день проводяться заходи, спрямовані на привернення уваги суспільства, органів державної влади, суб'єктів господарювання, громадських організацій до питань охорони праці, запобігання нещасним випадкам на виробництві та професійним захворюванням, вшанування пам'яті осіб, які загинули на виробництві.
Роль роботодавців – забезпечення безпечних умов, робочих умов, проведення інструктажів та навчання з охорони праці.
Тож у цей день усі країни світу виступають спільно за гідну працю, яка є відображенням того, що життя і здоров'я людини є найвищою соціальною цінністю. Рада ухвалила законопроект про регулювання зайнятості домашніх працівників. Документом передбачається, що няні, хатні помічники, водійки, садівники мають сплачувати податки, а натомість отримують соціальний захист від держави і гарантії захисту від свавілля роботодавця. З нагоди Дня пам'яті Чорнобильської катастрофи мандрівник з Донеччини розповів про подорож до Прип'яті.
Чорнобильська катастрофа перевернула з ніг до голови увесь світ, зламала життя сотень тисяч людей і назавжди змінила ландшафт величезної території, яка постраждала від радіоактивного забруднення. Прип'ять знаходиться неподалік Чорнобиля, і після трагедії воно перетворилося на місто-привид, але не стало менш привабливим для туристів. Напередодні річниці Чорнобильської трагедії журналісти телебачення «Капрі» поспілкувалися з молодим хлопцем Павлом з Донеччини, який полюбляє мандрувати країною. Одна з його поїздок була саме у Прип'ять.
З'їздили, подивилися на це все. Е, звісно, враження, ну, таке десь гнітюще, де десь, е ну, не знаю, і і цікаво, наче, таке, а, ти багато чого здивований, десь пригнічений, але, ну коли воно в такій компанії, то як то якось воно не сприймається, ну, сприймається більше як подорож, що щось цікаве. Десь пожартували, десь ще щось, а коли поди передивляєшся вже фотографії, згадуєш такий: ну, було багато місць, де так, е, призадуматись треба.
У Прип'яті вже багато років ніхто не мешкає, але сюди постійно приїжджають люди, які хочуть отримати гострі враження.
Заходили в школу, наприклад, і я не думаю, що діти я, здається, дивився там, коли двадцять шосте квітня, це було щось п'ятниця, а в суботу всі навчались. Тобто в п'ятницю всі пішли додому і в суботу вже ніхто не прийшов на навчання, здається, щось таке. І, ну, взагалі діти, коли зі школи пішли, я не думаю, що вони там підручники порозкидували, повідкривали всі вікна, попе поперевертали все. А воно от так виглядає, ну, як наче там якась, е, шкільна дискотека була. От, тобто це, скоріш за все, зроблено для такого, для антуражу, для емоцій.
Впевнені, ви не раз бачили фото Прип'яті, покинуті будинки, порожні магазини, зарослі травою парки та сквери.
В будинки ми не заходили, думаю, там ще, ну, схожа ситуація. В супермаркет в супермаркет заходили трошки, там був супермаркет, е, в центрі, і там все перевернуто, теж там розкидані тележки, там щось, все те гармидер. Ну, там може може, ті, хто лазив в зону. От, а це Прип'ять, це конкретно Прип'ять. Сама станція, туди там на п'ять хвилин під'їхали, сфотографувалися і поїхали далі, бо без захисних костюмів е, довго не, не можна знаходитись.
Історія Прип'яті завмерла тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Завмерла в типових серіях будинків, у дизайні вивісок і монументальному мистецтві. Завмерла в покинутих іграшках і предметах побуту. Прип'ять стала своєрідною капсулою часу, яка і до сьогодні зберігає в собі наслідки страшної катастрофи, яка сталася на Чорнобильській атомній електростанції.
Вербна неділя дві тисячі двадцять чотири. Дата, традиції та заборони.
Вербну неділю, свято входу Господнього в Єрусалим, традиційно відзначають за тиждень до православного Великодня. Це один з найсвітліших і найблагодатніших днів у році. Вербна неділя належить до перехідних свят, вона залежить від Великодня. Тому щороку свято припадає на різні дати, але обов'язково в шосту неділю Великого посту. Цього року святкування цього дня припадає на двадцять восьме квітня.
Це є свято, яке передує Страсному тижню. Це є день, коли починається найсуворіший пост, піст для, до Великодня. Свято це, це також ми потрібно розуміти, що це теж є таке величне, бо Христос в'їжджав в Єрусалим на віслюку, а люди кричали йому «Осана грядущому во ім'я Господнє». І постеляли йому під ноги е, свої одежі. Це те, що було для них дуже дорогоцінне.
У ранок вербної неділі на вулиці всюди можна побачити людей з гілками квітучої верби. Віруючі відвідують богослужіння в храмі і освячують гілки верби.
Цей день освячується верба. Люди приносять цю вербу додому, і іноді було у, у давні часи цю вербу освячену саджали, і біля домів виростали дерева, і люди казали старі, що освячена верба виростає біля, біля дому, це дуже гарно, бо вона, як то кажуть, до себе тягне благодать Божу. Деякі люди в цей день приходили додому, і хто там проспав богослужіння, то вони казали, били вербою так легенько і казали, не я б'ю, а верба б'є.
У це свято не можна сваритися і лаятися, бажати лихого одне одному. Ця заборона поширюється на весь період посту, однак на вербну неділю особливо. Люди вірять, що цей день має особливу енергетику світла та радості.
Коли люди приносили вербу додому, так, вони ставили її у куточок, і вона цим самим, як то кажуть, через матеріальне, через сходження Божої благодаті, Господь освячував ну, будівлі, оселі віруючих людей. Більш про те, що деякі люди з'їдали бруньки для того, щоб мати можливість Ну, вилікуватися від, від яких хвороб. Тобто ми знову, знову стикаємося з тим, що людина е, намагається в якісь матеріальні речі вкласти якісь містичні ознаки. Верба – проста рослина, але вона молитвою освячується. І якщо є в людини віра, і він вірить тому, перше, про того, хто це освятив, то воно тоді діє.
Тож бажаємо світлої вербної неділі і нехай краса та пахощі верби навіють щастя і найкращі сподівання.
Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять сьоме квітня. У Покровську на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір, без опадів. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю спокійних вихідних та бережіть себе.